Перший король Києва, той, хто пробачив брата, той, хто загинув за Київ. Це історія Ізяслава, сина Ярослава Мудрого, князя, що ніс хрест влади, вигнання і гідності. Після смерті Ярослава великокняжий стіл посів Ізяслав, старший син. Разом із братами Святославом і Всеволодом він створив тріумвірат. Русь трималась на братерстві. Вони перемагали ворогів, ухвалили правду Ярославичів і, здавалося, це золота доба. Але все змінилося після нищівної поразки на річці Альта в 1068 році. Половці вщент розбили військо трьох братів. Розлючені кияни вимагали від Ізяслава зброї для захисту. Він відмовив. Спалахнуло повстання. Мешканці самочинно звільнили з в'язниці полоцького князя Всеслава, давнього ворога династії, і посадили його на великокняжий стіл у Києві. Ізяслав втік до Польщі просити допомоги, і вже незабаром з польським військом він повернувся до Києва. Але у 1073 році новий удар. Святослав і Всеволод змовилися. Жадаючи більшої влади та Києва, вони порушили батьківський заповіт про єдність і вигнали Ізяслава. Ізяслав знову тікає до Польщі і знову отримує удар. Болеслав II підступно грабує його, забирає все, залишає ні з чим, та Ізяслав не здається. Він їде до імператора Священної Римської імперії Генріха IV у Майнц. Але його брати діють швидше, засипають імператора нечуваним багатством. Стільки золота, срібла і скарбів ще не бачила імперія. Ізяслав звертається до Рима. У 1075 році папа Григорій VII коронує Ізяслава та його сина Ярополка як королів Русі. Це був не лише жест підтримки, це був знак визнання Києва серед європейських монархій. Папа навіть картає Болеслава за зраду союзника і закликає допомогти Ізяславу. У 1077 році, після смерті Святослава, Ізяслав тріумфально повертається до Києва. Його запрошує сам Всеволод, брат, якого Ізяслав пробачає. Разом вони намагаються відновити порядок у Русі, але вже за рік нова загроза. Проти Всеволода заколот піднімають його племінники Олег Святославич та Борис В'ячеславич. Ізяслав стає на захист брата і держави. У 1078 році в битві на Нежатиній ниві Ізяслав іде в бій разом із братом Всеволодом проти заколотників. Об'єднане військо перемагає, та сам Ізяслав гине у пішому бою від смертельного поранення в плече, з мечем у руці, з вірою в серці. Його жертва не була марною. Всеволод утримує Київ, а разом із ним його син Володимир Мономах. Вони продовжують справу, спираючись на заповіт честі, єдності та державності, за який загинув перший король Києва. Це був перший король Києва, але не корона зробила його великим, а здатність прощати, боротися і помирати за Русь, за брата, за Київ. Це наш спадок, це наша історія, це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай, Saga UA.